Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики. Що за лихо в баби Галі? Загубила окуляри. Окуляри враз знайду, їх із пальчиків складу. Вітер дме задуває, пальму в сторони хитає. Під пальмою краб сидить і клешнями шевелить. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись не губися, глядиш, не розбийся. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.